Привіт! Привіт! Ти запитаєш, хто я? Я чорний водяний котик, символ дві тисячі двадцять третього року. Ти запитаєш, де я? В Сумській обласній бібліотеці для дітей. Слухай, тут так крутезно! Стільки нових, неймовірно цікавих і яскравих книжок. До речі, я дуже люблю читати. Моя улюблена книжечка про кота на ім'я Сплет. Як він хвилювався, коли пішов до першого класу, а який він був кумедний і смішний, коли закохався у кицюню. До речі, котик дуже полюбляє Різдво і подаруночки. А яка цікава пригода з ним трапилася на Різдво? М? Ще раз прочитаю. О, а на свята люблю перечитувати різдвяну історію для малят. Про мого дружбана, кролика. До речі, кролик також символ наступного дві тисячі двадцять третього року. М, ви знаєте, мені тут так подобається, я, мабуть, тут залишуся і познайомлюся з юними читайликами. Привіт, привіт, привіт! Я котик, символ наступного дві тисячі двадцять третього року. А тебе як зовуть?
Віка.
Дуже рада знайомству, Вікусічка. Вікусічка, я бачу, ти дуже любиш читати, так?
Так.
А яка твоя найулюбленіша книжечка?
Ліга непарних шкарпеток.
О, яка класна книжечка. Я також її із задоволенням почитаю. Я бачу, ти, е, сидиш, читаєш книжечку. О, віршик Максима Рильського «Білі мухи» – це мій найулюбленіший віршик. А давай з тобою разом почитаємо.
Давай.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим.
Не злічити білих мух, що летять, неначе пух.
Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати.
І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат.
Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху.
А санчата їм усім змайстрував старий Максим.
Молодчиночка, дай п'ять. Оп! І ти приходь до Сумської обласної бібліотеки для дітей і прочитай зі мною свій улюблений віршик про зиму. Чекаю!